Дякую, Рито. Переходимо з вами до блоку виробництва. Питання нам надіслали слухачі конфігурації BAS Бухгалтерія та BAS Бухгалтерія КОРП. Функціонал по виробництву в цих конфігураціях однаковий. Приклади будемо розглядати на конфігурації BAS Бухгалтерія. Зараз запущу демонстрацію свого екрану. Поставте, будь ласка, плюсики, якщо видно мій екран. Так, дякую. Тож, давайте починати. І перше питання, яке хочу розглянути, отримали від Лариси. Чи є алгоритм виробництва? Алгоритм виробництва є в програмі. Якщо ми перейдемо у розділ виробництво, ми бачимо всі документи, які можемо створити. І основні документи – це вимога накладна та звіт виробництва за зміну. Вимогою накладною ми списуємо матеріали у виробництво. Далі, для того, щоб показати випуск продукції, ми формуємо документ «Звіт виробництва за зміну». В цьому документі ми показуємо продукцію, яку ми випустили, і також є вкладка «Матеріали», на якій також можемо одразу і списати матеріали. В такому випадку вимогу накладну можна не створювати. Далі в нас можуть бути загальновиробничі витрати. Наприклад, якщо це комунальні послуги, то ми його проводимо надходженням товарів та послуг як послугу на 91 рахунок. Нарахування заробітної плати виробничому персоналу, який відносимо на 91 рахунок, ми робимо нарахуванням зарплати і обов'язково при прийомі на роботу чи вже там при переведенні ми задаємо спосіб відображення зарплати в бухгалтерському обліку по таким співробітникам 91 рахунок. Далі в нас може бути амортизація, яка йде на 91 рахунок. Амортизацію ми проводимо закриттям місяця, і в нас повинна стояти відмітка нарахування амортизації. Всі документи у нас проведено, і для того, щоб розрахувати вже фактичну собівартість продукції, ми робимо закриття місяця, в якому обов'язково проставляємо розрахунок і коригування собівартості продукції та послуг.
Це все, як бачите, алгоритм простий і зазвичай на цьому етапі питань не виникає. Навіть інтуїтивно ми можемо здогадатися, які документи необхідно провести та як їх заповнити. Але після закриття місяця виникає найголовніше питання – це по розрахунку собівартості продукції. І це чи не найчастіше питання, а що з собівартістю від наших бухгалтерів на лінію супроводу, які ведуть виробниче підприємство. І наступне питання, яке хочу розглянути, надіслала нам його Ірина. Як формувати собівартість продукції та послуг? У своєму прикладі Ірина наводить, що у звіті по виробництву вибирається номенклатурна група «Продукція з ПДВ». Вона одна номенклатурна група. А вже перелік всієї продукції є складом цієї групи. І при закритті місяця все списується пропорційно плановій собівартості на всю продукцію загалом. Чи можна якось відокремлювати? Щоб отримати бажану собівартість, потрібно створити необхідну кількість номенклатурних груп. Їх може бути стільки, скільки нам потрібно. На етапі створення номенклатурних груп потрібно керуватися двома правилами розрахунку собівартості. Перше правило. Розподіл прямих витрат на випущену продукцію відбувається в рамках номенклатурної групи. Тобто всі витрати, які списані на номенклатурну групу, пропорційно будуть розподілені на продукцію з цієї номенклатурної групи. Тобто в нас є звіт виробництва за зміну, є вкладка «Продукція», де ми заповнюємо номенклатурну групу, і є вкладка «Матеріали», які ми також відносимо на конкретну номенклатурну групу. І далі собівартість вже буде розраховано з урахуванням розподілу, да, матеріалів, які були включені в цю номенклатурну групу, і продукцію, випущену з цієї номенклатурної групи. Далі, друге правило – це як будуть розподілятися витрати в рамках номенклатурної групи. Якщо в нас, як в мене, номенклатурна група одна, а продукцій декілька. В такому випадку на продукцію, випущену в рамках однієї номенклатурної групи, прямі витрати будуть розподілятися з урахуванням планової вартості. Планова вартість слугує як коефіцієнт розподілу. Тому в залежності від деталізації собівартості, яку хочемо бачити, створюємо необхідну кількість номенклатурних груп.
На один вид виробництва завжди можна сформувати кілька варіантів. Наприклад, у нас пекарня і один із видів продукції – це пиріжки з начинкою. Якщо у нас пиріжки різні по вартості, і ми хочемо бачити окремо собівартість пиріжки з яблуками, пиріжки з капустою, то тоді створюємо різні номенклатурні групи: пиріжки з яблуками, пиріжки з капустою. І розділяємо, окремо списуємо на кожен вид пиріжків свої матеріали, і тоді, коли будемо закривати місяць, ми побачимо окрему собівартість. Якщо нам достатньо бачити усередненого розрахунку собівартості, не брати до уваги, яка це начинка, вони в нас по одній вартості йдуть, то ми можемо створити одну номенклатурну групу пиріжки. Другий приклад. Якщо у нас, наприклад, виробництво металовиробів, є одна група продукції, в якій є декілька позицій, вони схожі за своїм виробничим складом, але різні, наприклад, по розміру. В такому випадку ми також можемо створити одну номенклатурну групу. А для того, щоб отримати різну собівартість, так як у нас продукція різна за розміром, ми вказуємо різну планову собівартість. Ось вона в документі. Наприклад, металовиріб розміру L ми вказуємо собівартість 0,6, металовиріб розміру S ми вказуємо собівартість 0,4. Вказуємо одну номенклатурну групу, і тоді при закритті місяця програма нам розподілить прямі витрати, які були списані на цю номенклатурну групу, відповідно плановій собівартості. Нагадаю, що планова вартість – це як коефіцієнт розподілу прямих витрат в рамках номенклатурної групи при розрахунку собівартості. Якщо у нас кожен вид продукції унікальний, то на кожен вид продукції створюємо свою номенклатурну групу. Якщо в нас, наприклад, надання послуг під замовлення і специфікація на одну і ту ж послугу під кожне замовлення різна, також створюємо окремі номенклатурні групи. Наприклад, у нас фарбування фасаду, послуга одна, а собівартість під кожне замовлення різна. Тому під кожен проєкт створюємо свою номенклатурну групу. Отже, все індивідуально, і щоб визначитися, який варіант потрібен, необхідно враховувати особливості виробництва на підприємстві та яка аналітика потрібна. Ми впроваджуємо процес виробництва на підприємстві в рамках нашого індивідуального курсу навчання. Наш фахівець проводить аудит виробничого процесу на вашому підприємстві, формує варіанти налаштування виробництва під ваші потреби і супроводжує вас від введення документів до закриття періоду. Детально про можливі варіанти навчання в нашій компанії після мого виступу розкаже Світлана. А ми йдемо далі. І наступне питання, яке ми отримали від Ольги.
що в програмі рознесено неправильно, якщо змінна стаття загальновиробничих витрат січень-лютий закривається правильно на 23-й рахунок, а в березні на 901. Помітка у картці, що це постійна стаття, не проставлена. Давайте почнемо з того, що де подивитися, да, змінна у нас стаття витрат чи ні. Для цього ми можемо відкрити оборотно-сальдову по 91 рахунку. І в картці статті витрат у нас є налаштування «Постійна витрата». Якщо позначка не стоїть, значить це в нас змінна витрата. Умовою для розподілу змінної витрати це є наявність бази розподілу. Якщо бази розподілу немає, то 91-й при закритті місяця буде списуватися на 901 рахунок. Як буде розподілятися 91-й рахунок, ми задаємо в методах розподілу загальновиробничих витрат. Можемо це відкрити з облікової політики налаштування, вкладка «Загальновиробничі» і методи розподілу непрямих витрат. Я зробила декілька прикладів, в яких покажу, які можуть бути ситуації, коли 91-й списується на 901-й, а повинен на 23-й. Перший приклад, бачимо, що в мене методи розподілу вказано по одній статті витрат прямі витрати і по іншій оплата праці. У мене є надходження загальновиробничих витрат на 91 рахунок. І давайте зробимо з вами закриття місяця, для того, щоб подивитися, як вони будуть списані. Операції закриття місяця, це в мене травень. Проводимо, відкриваємо проводки і бачимо, що в мене оренда приміщення списана на 231 рахунок, а електроенергія, хоч це в мене і змінна витрата, і повністю всі витрати повинні списатися на 231, але саме електроенергія в мене списується на 901 рахунок. Тут пам'ятаємо, що 91-й списується на 901, якщо немає бази розподілу. Перше, це якщо взагалі не було випуску продукції. В мене випуск продукції є, тому давайте закриття місяця відмінимо проведення і переходимо в оборотно-сальдову і перевіряємо, що в нас по 23-му рахунку.
У мене приклад по основному виробництву, і ми бачимо, що в мене тільки є матеріали власні. Тому якщо ми повернемося в методи розподілу непрямих витрат, то бази розподілу оплата праці в мене немає. Якщо б в мене було нарахування заробітної плати напряму на 23-й рахунок, тоді б в мене була база розподілу і теж би списався на 23-й рахунок, 91-й. В моєму випадку в мене є тільки прямі витрати, тому я можу змінити спосіб розподілу, прямі витрати, зберігаємо і повертаємося в закриття місяця і проводимо. Відкриваємо і бачимо, що і оренда приміщення, і електроенергія в мене списалися на 231 рахунок, як повинно бути. Далі, другий приклад. В мене є списання матеріалів за квітень. Теж в мене є матеріали власні, база для розподілу 91-го рахунку. В мене є надходження товарів та послуг за квітень. Теж в мене є загальновиробничі, 91 рахунок. Я вже знаю, що для того, щоб розподілився 91 рахунок, потрібно правильно вказати методи розподілу. Перевіряю, в мене вибрано прямі витрати. Тому я впевнена, що коли буду закривати місяць, 91-й повинен закритися на 23-й. Робимо закриття місяця за квітень. І бачимо, що програма по 91-му рахунку виводить нам ось таке повідомлення, що в нас немає бази розподілу, планова собівартість або виручка, або відсутній випуск продукції, і тому загальновиробничі витрати списуються на 901 рахунок. Дивимося проведення, дійсно в нас 91-й списаний на 901. Що тут можемо перевірити? Методи розподілу ми знаємо, що в нас вказано правильно, тому наступне, що необхідно перевірити, це підрозділ. Якщо ми відкриємо оборотно-сальдову, то в мене підрозділ цех фарбування.
А коли я формувала надходження, то я вказала основне виробництво. Тому, можливо, там, коли ми копіюємо документи, да, з минулих періодів і машинально, да, не перевірили аналітику, то це теж може бути причиною, коли дані не співпадають, дані по 23-му рахунку і аналітика 91-го рахунку. Тому нам необхідно тут вказати також цех формування, перепровести надходження і провести закриття місяця. Повідомлення по 91-му рахунку програма нам не виводить, і бачимо, що 91-й списано на 231-х, як повинно бути. Тож підсумуємо, змінні витрати з 91-го рахунку автоматично списуються на 231-й, якщо є база розподілу таких витрат. Можливі причини, коли в нас списується на 901, а повинні на 231, ми з вами розглянули. Йдемо далі і переходимо до наступного питання, яке надіслала нам Ірина. Як правильно закривати період, щоб на 26-му рахунку не було залишків? Давайте закриємо вікна, щоб вони нам не заважали. На прикладі зараз покажу, з чим може бути пов'язана ситуація, коли в нас є залишок на 26-му рахунку, якого не повинно бути. Тобто у нас кількість списана, а собівартість ні. Я виготовила 3 столи. Кількість 3, планова вартість 1. В цьому ж місяці в мене є продаж цих столів. Перший продаж, другий продаж і третій продаж. Якщо ми відкриємо проведення по одному із документів, то ми бачимо, що в нас 26-й рахунок списується по плановій собівартості, так і повинно бути, так як я місяць в місяць і виготовляю продукцію і одразу її продаю, то в моменті проведення документу в мене буде планова вартість, і потім після закриття місяця вона буде відкоригована на фактичну. Тому так як в мене було виготовлено три столи, я продаю ці ж три столи, і якщо ми відкриємо оборотно-сальдову відомість по 26-му рахунку, це в мене операції за травень, то у нас не повинно бути залишку.
Але ми навіть до закриття місяця бачимо з вами, що у нас така ситуація, коли у нас кількість 3 і є сальдо на кінець періоду, залишок по вартості, якого не повинно бути. І можемо припустити, що якщо ми зробимо закриття місяця, то ситуація у нас виправиться. Давайте перевіримо, зробимо закриття місяця за травень. Можемо подивитися калькуляцію. Собівартість одного столу в мене 4051 гривня. Формуємо оборотно-сальдову. І бачимо, що ситуація змінилася, але не в кращу сторону. У мене кількість 3, а собівартість тільки одного столу списана і по двом сальдо на кінець періоду. Що можемо перевірити? Спершу відкриваємо картку рахунку. Бачимо, що в мене є випуск продукції, є реалізація, є закриття місяця і далі реалізація. І тут дуже важливий момент. Це перша причина залишку на 26-му рахунку. Документи списання мають бути по даті та часу до закриття місяця, не після, а до закриття місяця. Тому перше, що потрібно зробити, це змінити час проведення закриття місяця. Тобто, якщо у нас реалізація в 20:00, переходимо в закриття місяця, в мене в 18:00. Закриття місяця завжди рекомендуємо проводити в останній день місяця і по часу в 23:59, 58, щоб точно врахувати всі документи. Проводимо і формуємо оборотно-сальдову. І бачимо, що вже краще, вже собівартість двох столів в мене списана. Також завжди можете перед закриттям місяця себе перевіряти через журнал операцій, дивитися, які документи по часу у вас проведені, щоб закриття місяця завжди був останнім документом. Наприклад, за травень в мене ще є нарахування зарплати, його теж потрібно змінити, щоб цей документ по часу був перед закриттям місяця, тому що це впливає не тільки на залишок 26-го рахунку, а й на закриття, наприклад, витратних рахунків 9 класу. Якщо так залишити, то в мене не закриється там 92-й, 93-й рахунки.
Так, повертаємося до нашої ситуації, що необхідно перевірити, щоб виправити ситуацію залишку, який у нас є. Друга причина залишку на 26-му рахунку – це може бути списання продукції без залишку на складі. Якщо ми відкриємо наш звіт виробництва за зміну, ми бачимо, що в мене випуск продукції 28 травня в 15:00. А перша реалізація 28 травня в 10:00. Тому, коли я проводила цей документ, мені програма писала повідомлення, що не вистачає товару з такою-то аналітикою на 26-му рахунку. В такому випадку, якщо я відкриваю проводки, то бачу, що в мене собівартість 0. І це також є причиною, коли в мене не списується сума. Також треба, якщо ви розумієте, що у вас випуск продукції до продажу, то також необхідно перевірити аналітику, яку вказуємо в документі, це склад, на якому зберігається продукція, та податкове призначення. І вибір самої картки номенклатури, якщо в нас є задвоєння, то також це перевірити. В моєму випадку мені просто потрібно змінити час проведення продажу, щоб продаж був після випуску продукції, наприклад, 16:00. Провести закрити. Якщо ми відкриємо проведення, бачимо, що планова вартість у нас прописалася. Далі нам потрібно перепровести закриття місяця і формуємо нашу оборотно-сальдову і бачимо, що успіх. Все правильно, обороти в нас закрилися, як повинно бути. Тому підсумуємо дві причини залишку на 26-му рахунку. Це документи списання повинні бути до закриття місяця. Тому рекомендуємо проводити документ закриття місяця по часу в 23:59:58. На момент проведення списання з 26-го рахунку не було випуску продукції. Тому потрібно звірити дату та час, щоб списання було після випуску, або перевірити аналітику по 26-му рахунку в документі, це склад, податкове призначення, а також вибір самої картки продукції. І переходимо до останнього питання з блоку виробництва. Питання від Ольги, де побачити собівартість одиниці продукції. Ми вже відкривали калькуляцію, проговорю, що собівартість фактичну ми бачимо після закриття місяця. Операції, закриття місяця.
І по кнопці «Друк» ми бачимо довідки розрахунок. У нас є калькуляція, розподілена непрямих витрат і собівартість продукції та послуг. Калькуляція собівартості. Ми бачимо розрахунок нашої собівартості з аналітикою розподілу прямих витрат та загальновиробничих. Розподілена непрямих витрат, бачимо розріз по 91 рахунку, і собівартість продукції та послуг. Тут ми бачимо планову собівартість, фактичну собівартість та відхилення фактичної собівартості від планової. Так, бачу, в чат пишуть, що не чути. Підкажіть, будь ласка, чи чути мене зараз? Поставте, будь ласка, плюсики в чат. Угу. Добре. Так, мене чути. Номер нашої технічної підтримки закріплено. Будь ласка, зверніться, в кого є питання зі звуком, наша техпідтримка допоможе налаштувати. Також для зручності довідки розрахунки ми можемо додати, наприклад, в звіти, налаштування навігації, довідки розрахунки, додати. Окей, і вони ось тут у нас з'являються. Ми можемо звідсіля їх відкрити і сформувати. Якщо, наприклад, ми будемо формувати калькуляцію собівартості до закриття місяця, то це буде така проміжкова калькуляція, де ми побачимо розподіл прямих витрат. А ще раз наголошу, що фактичну собівартість, де ми і прямі витрати, і загальновиробничі витрати вже будемо бачити фактичну собівартість тільки після закриття періоду. На цьому в мене все.